Так, привіт, хлопчики. Сьогодні хочу протестувати оці два превоша. Давайте коротенько пробіжимося по. Я буду відразу, мабуть, коментувати і давати якісь оцінки, щоб тоді не робити в кінці якесь заключення. Тоді ми просто подивимося вже результат. Значить, давайте класику, класичну потужну потужність Primus і Ultimate. Значить, давайте щодо концентрацій. Primus каже, що на Very Dirty Vehicles 1 до 50. Тобто 50 мл на літр води. Ultimate каже, що в пінокомплект зрозуміло, розпилювач десь 1 до 100, 12 мл на літр води. Ну, давайте от цих концентраціях і перевіримо. Для перевірки я буду використовувати два однакових і кашки, ось вони і знадобились. В зеленій я налью Primus, в червоній я налью Ultimate. Сьогодні виглянуло таке сонечко. Начебто дощик помив автомобіль. В принципі, автомобіль по верхах чистий, але низ автомобіля брудний. Колеса брудні і так далі. От у нас з'явився нормальний такий тестовий, так би мовити, полігон. У нас є брудні колеса, у нас є брудні низи по одній стороні, і у нас є брудні низи по другій стороні. Я пропоную оцю сторону, яка вже почала підсихати від вологи, віддам на Ultimate, дамо трішки складніші умови, ту сторону на Primus і перевіримо, як себе покаже. І фіналочкою хочу Ultimate накинути через пінокомплект на кузов в ті пропорції, які там вказано. Подивимося, як буде утворюватись піна і загалом, як він себе покаже. Готові засоби, як видно, порівну, да? Я думаю, що почнемо відразу з примуса, бо тут менш сонячна сторона, щоб він не успів підсохнути, і додамо на ту сторону Ultimate. Так, Primus. Давайте, цікаво, і колеса заодно.
Так, змінимо руку. Ось, наприклад, по пластику пройдемось. Подивимося, пластик низ дворі. Дивимося, як себе він покаже. І ось задня частина бампера, нижня, арочки. У нас, грубо кажучи, це просто тестова ділянка. Так, наступний Ultimate. Ultimate. Тут у нас із-за того, що підсохло все, начебто трішки складніші умови. Але тим не менше, як то кажуть, нас вже було не зупинити. Запах класніший набагато ультимейта. Особиста моя думка, це вишня, зимова вишня. Нагадує бабусіні пиріжки з вишнею. Нагадує десерт, все, що пов'язано з вишнею. Але однозначно працювати приємніше. Так, змінимо руку. Аж самому цікаво. І хочу замітити, що набагато нижча концентрація ультимейта при майже вдвічі нижчій вартості. Тому можна, до речі, на якійсь ділянці, давайте на цій задній діляночці, я подвою концентрацію і зроблю її рівною, як і в примуса. І подивимось, як справиться. Так, зараз я подвоїв концентрацію, вже по кольору видно. Вона ідентична концентрації Primus. Давайте зробимо задню частину. Тут якраз низи. Ух, запах вишні шикарний. У даному випадку нас цікавить, як він. І давайте трішки десь позаду. Ось є в мене скло, да?
І низ автомобіля, давайте скло. Я думаю, для того, щоб зрозуміти, відпрацював засіб чи ні, цього достатньо.
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写字犹如骏马在奔驰。我姓石，心往神驰，执笔在意落笔直。我姓石，高见远识，人如其名，很务实。实不惧风飞沙，实众人把你夸，实众星守护他，实人中才子佳，实一路在前行，实一生注定赢，实风雨皆会平，实扬帆在扬名。我姓王，七尺二郎，一生不改的要强。我姓李，离不开你在我心底那个你。我姓张，不败荣光，脸上略带的嚣张。我姓刘，别无所求，只想在你身旁留。我姓陈，为你沉沦，迷失自己丢了魂。我姓杨，一身光芒，不惧逆风在飞翔。我姓黄，人海茫茫，我只把你刻心房。我姓赵，不负年少时，要做到最闪耀。我姓吴，名满江湖，万人见我皆臣服。我姓周，风雨同舟，不到巅峰不罢休。我姓徐，你的迷局对爱而至死不渝。我姓孙，一往情深，爱是清晨到黄昏。我姓马，温文尔雅，不怕风吹和雨打。我姓朱，永不服输，怎舍你为我而哭？我姓胡，大展宏图，姓胡一生都幸福。我姓郭，刻在心窝留下不败的传说。我姓何，唾手可得，战力绝牛鬼神蛇。我姓林。
Так, ось серветочки. Беремо одну. Жинкс. Давайте. І, ну, видно, що трішки є. Да? Давайте цю частину ще. Так, тепер давайте скло. І тут самий брудний низ дверей. Давайте спочатку пластик. О, тут більше. І низ двері. Ну, да, все ви бачите на відео. І давайте концентрацію рівну із концентрацією примуса.
Тут вже ситуація набагато краще. Давайте ще десь тут чистою стороною. Тут, як видно, тільки якийсь бітум. О, це вже інша справа. Тобто ми не робимо концентрацію, заявлену виробником, а робимо таку звичну нам 20-30 мл на літр для розпилювача. Скло, між іншим, плюс-мінус цікаве. Так, давайте ще раз по примусу. Ось більш-менш чиста сторона. Ну, от тепер можна сказати, що в концентрації, рекомендованої виробником Ultimate, засіб дуже делікатний. Тобто видно було, що гідрофоб там на місці, не натяку на підбиття, літні всі речі, типу Avalanche, сильніше, ніж Avalanche, типу Avalanche. Чудово. А ось для такого вже бруду, то концентрація, я думаю, треба її подвоювати чи потроювати, робити таку, як приблизно у Примуса ми звикли. Засіб працює. Тепер спробую короночку. Зараз зробимо піну. Я думаю, що концентрацію спочатку використаємо таку, як заявляє виробник, 1 до 7. 1 до 7 зробив пінокомплект. Зараз будемо пробувати піну. 1 до 7 пробуємо. Цікаво. Слухайте, дуже непогана піна виходить. Запах вишні просто шикардосний. Зараз запіню весь автомобіль, дамо попрацювати. Так, ось так виглядає піна на кузові авто. Цей превош від Ultimate. Hello. Значить, ну, скажімо, піна не сама густа, але і автомобіль був не сухий. Він же, бачили, весь був у воді. Місцями маємо розрив плівочки. І нагадаю, що на автомобілі нанесений віск від Dodo Juice Rainforest, тобто м'який, натуральний, самий лайтовий. Тому буде цікаво, чи підіб'є, чи не підіб'є. Почекаємо, будемо змивати, я вам все покажу. Щось змиваємо. Колеса я трошки арочки пройшовся.
Як видно, і що мені дивно, віск не підмився. Змию весь автомобіль, підведу якийсь легенький підсумок. Так, ну і на завершення думав таки промочалити автомобіль із якимось шампунчиком, але потім оцінив, що немає сенсу. Автомобіль, в принципі, чистий, погода дощова. Значить, стосовно гідрофоба. Можливо, капля трошки укрупнилась, та? Але гідрофоб присутній. Тому не буду я мочалити автомобіль. Буде турбосушка, низи підітру акуратно рушничком, щоб якщо там десь крапулька статики є, щоб вона не вплинула на стан лакофарбового покриття. Та і все. Ніяких швидких кварців, ніяких додаткових покриттів, лише віск. Відсутність водного камню, в принципі, від воску. Це найбільше, що мене тішить. І легкість нанесення. І що саме цікаве, якщо зробити таку кінську концентрацію кислотничка, можна з першого разу його змити. А делікатні шампунчики дозволяють залишати автомобіль у такому чудовому стані. Все, всім гарного дня, на зв'язочку.
Better pack your tears in to a suitcase and run away with my heart. Better pack your tears in to a suitcase and run away with my heart.
And I don't ever want to wake up. That puzzle is no good anymore. No, it shouted, forgive me. It shouted, forgive me. It shouted, forgive me.